Козероги, вітаю вас! Повня двадцять другого червня в одному градусі вашого знака, в вашому першому секторі гороскопа, ніби магнітом притягує наступну у двадцяти дев'яти градусах Козерога, що відбудеться двадцять першого липня. Це нерозривно пов'язані між собою події, і тому значимість вас і ваших взагалі вражень від цього періоду часу у вашому житті надзвичайна. Так ось, звертаємо увагу, що максимальний пік активності по повні два дні до, два дні після. Однак також сонцестояння має надзвичайно важливе значення, також перехідні такі точки між затемненнями, такі серединні між затемненням восьмого квітня в Овні та другого жовтня поточного року у Терезах двадцять першого червня. Це все підвищує градус активності. Тому зверніть, будь ласка, увагу на важливість цього календарного часу. Вся інформація стосовно гороскопа на червень, стосовно загального відео по цій повні, також стосовно загального відео і по знакам, по літньому сонцестоянню, все є у підказках і в описі під цим відео. Будь ласка, кому цікаво, переходьте за посиланнями. А ми рухаємося, козероги, до ваших планів ще на початку поточного року. Адже саме на початку січня закладалося все те, що зараз досягає апогею, максимуму кульмінації у вашому житті. Це такі важливі переміни, які ніби прокладають місток між вашим внутрішнім світом, вашими внутрішніми бажаннями і мотиваціями, тим, що було вашою ціллю, до того, чи відгукується зовнішній світ на те, чи дійсно ця ціль підтверджена взагалі в поточній реальності, чи її потрібно видозмінити. От до чого, козероги, зараз заклик ось такої енергетики лунної, яка просто висвічує нові горизонти. Ви ніби опинилися не на вершині фактично, ви вже довго могли рухатися до ваших цілей і результатів, а ви зараз опинилися на якомусь певному щаблі. І важливо перейти на інший, побачити, що це ще не верхівка, що це ще тільки наступний етап. Адже по цій повні у першому секторі ми бачимо важливість внутрішніх і зовнішніх процесів, того, наскільки ви можете проявити всі ваші найкращі якості, стабілізувати ситуацію, регламентувати її, щось засвідчити вашим підписом, наприклад, отримати якісь дозволи, отримати певний графік руху, певну посаду, визнання по своїм досягненням, взагалі застосовувати планомірність, самодисципліну і відповідальність у своєму власному житті. Чи дійсно ваше життя виглядає саме так? Чи зараз ви розумієте, що ви під впливом якихось інших вирішальних чинників знаходитесь і дасте можливість іншим людям керувати вашими життєвими процесами. Така надзвичайно відповідальна поворотна точка у вашому житті козероги. Крім цього, звертаємо увагу, що багато такої енергії, яка також впливає на ваш зовнішній вигляд. Він надзвичайно може змінитися. Крім того, ви популярні, ви видимі, про вас так чи інакше дізнаються. Ті переміни, плани, той ривок у житті, який ви запланували, він стає відомим. Також це поле ваших інтересів, ваших особистих досягнень і вашого особистого впливу і на ваші рішення, і на враження про вас, і на те, а чим ви готові поділитися з цим світом і що вам взагалі потрібно. Чи стабільність зовнішня відповідає вашим внутрішнім поняттям про планомірність, про якісь такі дисциплінуючі, організуючі чинники, чи це взагалі йде в, якусь, в якийсь такий розріз тому, що для вас є послідовністю, що для вас є зрозумілим рухом по життю, яким чином ви можете щось планувати, або взагалі у вас немає такої можливості. І яке враження не тільки у всіх про вас, а яке у вас враження від зовнішнього світу. Воно зараз дуже позначається на вашій поведінці і на прийнятих рішеннях. Надзвичайно важливо також зараз звернути увагу на вісь стосунків, оскільки партнер зараз для вас також відіграє ключову роль, так само, як і ви для партнера. Адже саме по вашій осі зараз такі надзвичайні переміни відбуваються. Літнє сонцестояння в знаку зодіака Рак у вашому сьомому секторі гороскопа, а ось повня у вашому першому. Тобто ось такий взаємозв'язок, така співпраця ваша і партнера зараз може дати надзвичайно плідні результати. Ви зараз, от як сонце у відео про е, сонцестояння літнє і луна, яка управляє знаком зодіака Рак, ви маєте поєднатися і дати нове, обов'язково народити нові стосунки, народити нову творчість, нову віху життя, нове місце проживання, новий ковток свіжого повітря у вашому житті. Адже багато чого у вашому житті вже зараз необхідно відмінити. Ви це бачите, ви це усвідомлюєте і розумієте, наскільки це неефективно. І ось ця стабільність, яка зараз висвітлюється перед вами або у вигляді повної нестабільності, або у вигляді того нового, що вам треба збудувати із того всього, що у вас вже є, із цієї особистості, якої ви стали, поки Плутон просто як праскою проходився по вашому першому сектору гороскопа, і зараз от він крапку вже ставить, крапку закінчити з якимись вашими рисами, які вже більше не приносять ніякої користі і тільки шкодять вам. А що нового вам треба в собі віднайти? І яку таку нову стабільність, яка є нова точка прикладання сил для вас у вашому житті? Звертаємо увагу також, козероги, на тригон від Марса у вашому п'ятому секторі гороскопа. Ось тут можливість отримати підтримку. Підтримку в тому, щоб ви могли продовжувати займатися чимось, що вам подобається, або від того, чим ви вже займалися, від вашої творчої діяльності, або від якихось таких речей, наприклад, які вам до душі, з якими ви працювали, наприклад, якісь ваші навички, ваші... Ваш колектив, наприклад, ваше хобі, ваша професія, ваші інтереси, все те, що ви здобули по вашим інтересам, все те, що формувало для вас і професійну реалізацію, можливо, і в той же час було для вас якоюсь віддушиною. Ви можете його докласти, продати, наприклад, обміняти, купити щось, щоб також реалізувати, вмонтувати ніби в цей шедевр у вашу особистість і таким чином прикласти до нового життя, до завтрашнього дня. Також це підтримка стосовно дітей, від дітей і від того, що ви вкладалися, наприклад, в цю тему, завдяки якимось, наприклад, виплатам, завдяки е, також якійсь роботі, певній разом з дітьми навіть, ви можете е, також прорекламувати себе або зарекомендувати себе в якомусь новому місці, в новій якості, на новій посаді. Можливо, ваша сфера діяльності пов'язана із дитячою сферою, із святами, із організацією якихось певних урочистостей, а також це робота у сприятливій атмосфері, робота за покликом серця, робота з вашими талантами, коли ви маєте такі навички, вам є що показати, у вас є такі певні уміння, які зараз вас наповнюють, які формують просто нового, нового козерога, фактично вас же самих. Також звертаємо увагу на опозицію від Венери і Меркурія в сьомому секторі гороскопа, у вашому е, секторі стосунків, подружжя, клієнтів, близьких вам людей. Тут можливі непорозуміння, конфлікти, якісь такі емоційні стани, коли вам треба відриватися від тих стосунків, які були. Можливо, це таке середовище, в якому вам було зручно. Люди, людина, чоловік, дружина, з якими ви тепер будете проживати на дистанції, з якими ви або повністю припините спілкування, або ж вам е, треба заради нової цілі, нового свого статусу, нової якості ці стосунки ставити на паузу, наприклад, і вимагати від свого партнера розуміння у цьому процесі. І тут важливо, наскільки ви у згоді із вашою другою половинкою. Також звертаємо увагу, козероги, що це також відсутність підтримки з боку партнера, а також від клієнтів. Коли ви змінюєте сферу вашої діяльності, ви втрачаєте певну клієнтуру, або ж втрачаєте тих людей, які вас розуміли, з якими вам було затишно, комфортно, які створювали вам настрій, які це можуть бути ваші близькі, це ваша родина, ви дистанціюєтесь, ви, у вас більше роботи може бути, ви переїжджаєте на інше місце, ви знаходитеся в іншій атмосфері, в іншому осередку, в іншій країні, на іншій посаді. І це все віддаляє вас від того відчуття, коли ви були дитиною, від того, наскільки просто, щиро і спокійно може бути, наскільки ви хочете тепла, затишку і розуміння, і чи може дати вам це все сьогоднішній день. Ви усвідомлюєте, що це не так, що ті переміни, які ви ініціюєте, розбиті на декілька етапів, і вам обов'язково потрібно туди йти, оскільки вже ось та стабільність, яка відмирає, вона просто затягує вас назад, і в тому числі і в стосунках. Ви не можете вже налаштовувати себе на те, щоб приділяти достатньо уваги, на те, щоб підтримувати якісь певні стосунки, на те, щоб взагалі питання важливості бути разом навіть було на кону. Зараз важливіші інші цілі. Вам треба зробити цей свій особистий ривок. І у зв'язку із цим хочу наголосити, козероги, що такий місток між вашим внутрішнім і зовнішнім світом зараз, він тим міцніший, чим більше ви усвідомлюєте, скільки від вас залежить. На вас покладена зараз величезна відповідальність, в першу чергу, і за вашу внутрішню готовність змінитися, і за вашу внутрішню наповненість, і вміння розпорядитися вашими же навичками, докласти їх просто до нового виду діяльності, до нових стосунків, до нового місця проживання, до нових певних таких кардинально змінюючихся факторів, які, в принципі, навіть і від вас можуть не залежати в якійсь мірі, а в які ви втрапляєте так чи інакше. І у форматі такої реальності, яка просто біжить швидше за секунди навіть, ви маєте приймати нові правила гри і в тому числі себе адаптувати. Я вам бажаю, козерожки, встигати за цим рухом. Бажаю вам пережити цей період продуктивно. Продуктивно у вашому розумінні тої нової вершини, до якої ви обов'язково доберетесь. Звичайно, про все поступово. Кому цікаво, дивіться всі відео, які ще є по іншим знакам, а також стосовно літнього сонцестояння.
Стосовно також прогноза на червень і стосовно всіх тих цікавинок, які ще можете знайти на моєму каналі. І до зустрічі, козерожки! Нехай все у вас буде добре!